Друзі, всім привіт! Зараз хочу показати вам нові знижки із Аврори. Тож ставимо лайки і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть всередину. І перше, що ми бачимо, друзі, це льодоходи. сорок дев'ять гривень. Зараз в акції. Подивіться, як вони виглядають. Знижка на них зараз двадцять дев'ять відсотків. Ось такі чорні льодоходи кріпляться до підошви. Кого цікавить, зараз в акції є запечатані сорок дев'ять гривень за пару. Далі, друзі, дивимось устілки для взуття дев'ятнадцять гривень. Подивіться, як вони виглядають. Вони вирізаються під любий розмір. Тож дев'ятнадцять гривень новенькі. І також є ще по сімнадцять гривень. Подивіться, біленькі. Також вирізаються під любий розмір. Від маленького до великого. Підходять всім. сімнадцять гривень і дев'ятнадцять. Дивіться, кому які більше підходять. Так, далі дивимося, що це в нас. Льодяник на паличці сім гривень. Зараз в акції, подивіться. Ось такі цукерки. По знижці двадцять два відсотки за цукерок. Далі дивимось. дев'ятнадцять гривень. Пряник імбірний. Подивіться. В вигляді серця до Валентинки. Пряник Валентинка. Торговельна марка Добрик. Зараз по дев'ятнадцять гривень. Так, далі дивимось. тридцять три гривні набір цукерок шоколадних з кремовою начинкою та з полуницею. У вигляді серця. Торговельна марка Lexus. Коштує тридцять три гривні. Також присвячено до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих. Також гарно підійдуть на подарунок. Так, далі дивимось. сімдесят дев'ять гривень з любов'ю. Коробка цукерок. Волинські солодощі. Подивіться. Білий пакунок. У вигляді серця триста п'ятдесят грамів цукерок. Цукерки набір Соната з любов'ю. Волинські солодощі. триста п'ятдесят грамів. Також гарно підійде на подарунок. Далі дивимось. Папка конверт А чотири одинадцять гривень. Для школярів. Подивіться. Є різні кольори. Є рожевий, є безкольоровий, є зелений, є з малюнками, з тигриком. Тож, обирайте, який вам більше за все підійде. Різні є кольори. По одинадцять гривень. Далі дивимося, що в нас тут ідуть. двадцять п'ять гривень набір олівців кольорових. Подивіться, як виглядають.
Раз, два, дванадцять олівців різних кольорів. Такий набір, знижка зараз тридцять шість відсотків. Далі дивимось. Зошити, дванадцять аркушів, коштує чотири гривні. Так, давайте подивимось на ці зошити. Є в лінійку та бачу, є в клітинку. По чотири гривні зараз акція. Далі дивимось. двадцять чотири сторінки. В клітинку коштує сім гривень. Тож зараз для школярів непогані акції на зошити. Так, тут у нас ще більше. шістдесят вже аркушів, п'ятнадцять гривень. Тож для школи зараз тут великий вибір знижок. Тут у нас що? Блокнот А п'ять, сорок чотири гривні зараз в акції. Подивіться, який він гарний. Бачу, є різні обкладинки, є квіти, є ось такий з кактусами. Тож, по сорок чотири гривні зараз. Далі, дев'ять гривень. Це в нас що? Блокнотик невеличкий, з замочком. Навіть закривається. дев'ять гривень. В асортименті різні є малюнки. Ось, до речі, котенятко. Так, далі дивимось. Акція на полотно. сорок на п'ятдесят. дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує. Далі дивимось. Це в нас підставка для карандашів, олівців, ручок двадцять дев'ять гривень. Є зелений, є блакитний, є рожевий. Різні кольори в асортименті. По двадцять дев'ять гривень. Ось такі підставочки. Так, далі. Що в нас тут? сімнадцять гривень набір фломастерів. Так, давайте на них подивимося. Ось такі фломастери двохсторонні. По сімнадцять гривень зараз. Далі набір картону кольорового двадцять сім гривень. Так, картон кольоровий, чотирнадцять аркушів. Так, давайте подивимось. Ось такий набір картону. Є набір картону за двадцять дев'ять гривень. Такі папці. Можливо, він трошечки кращий. Далі дивимось. Альбом для малювання. п'ятдесят дев'ять гривень в акції.
Ось такі альбоми для малювання. Є рожевий і є блакитний. Кому який більше підходить. п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Так, тут на що? Папір офісний. дев'яносто дев'ять гривень, а чотири. Цілий пакунок, двісті п'ятдесят аркушів. Коштує зараз всього-навсього дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже гарна ціна. Так, з іншої сторони в нас акція на приправи по вісім гривень. Приправа до плову, до фаршу та котлет. До морковки по-корейськи дешевше, шість гривень. Так, і що це у нас? Хмелі сунелі також шість гривень. До омлету вісім. Хмелі сунелі найкраще беруть. Тож, можливо, комусь потрібні приправи, заходьте до Аврори. Так, далі дивимось. шість гривень до смаження м'яса. Море спецій. Так, тут на що? До морковки по-корейськи шість гривень. До холодцю сім гривень. Торговельна марка Море спецій в акції. Так, тут що в нас? Паприка дев'яносто грамів, копчена. тридцять дев'ять гривень зараз коштує. Знижка двадцять відсотків за таку баночку. Також в акції часник сушений. Баночка трошки більша, сто десять грамів. І ціна трошечки більша, сорок дві гривні за баночку. чотирнадцять відсотків знижка. Далі, що в нас тут? Перець чорний, дев'яносто грамів. сорок чотири гривні. Море спецій. Так, тут у нас що? Тут у нас ідуть соуси в акції. Соєвий соус дев'ятнадцять гривень. Кімчі. Так, далі. Соус теріякі двадцять чотири гривні. Також кімчі двісті мілілітрів. Є солодкий чилі, також коштує двадцять чотири гривні. Ось ці три вида соусів зараз в одну ціну. Так, бачу в акції насіння льону сто п'ятдесят грамів. Один пакунок залишився, коштує дванадцять гривень. Так, знизу бачу в акції кисель дванадцять гривень. Кисель зі смаком фруктів і ягід сто п'ятдесят грамів за такий пакунок. І ще є по дев'ять гривень дев'яносто грамів. Так, далі. Сода харчова. Додай. триста грамів коштує п'ятнадцять гривень за пакунок. Тож, кому потрібно, беріть. Зараз в акції. Так, що тут у нас далі? Далі в нас шейк, друзі, по п'ятнадцять гривень. Подивіться. Це в нас триста тридцять грамів, маленькі баночки. Зеро алкоголь. Безалкогольні шейки, до речі. Нуль алкоголю. Так, і тут у нас Indian Tonic. Два варіанти шейків по п'ятнадцять гривень в акції. Так, далі дивимось, що це у нас. Чайничок на кухню двісті дев'яносто дев'ять гривень. Відкривається. Легенький, дуже-дуже легенький. Так, а ну-ка давайте подивимось, як він виглядає. Дуже тонке дно. Тож не знаю, не знаю. Так, відкривається, як кипить. Ось такий чайник двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Дивимось. Сковорідка маленька, двадцять чотири сантиметри, коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. Так, це у нас Fly Power. Крауф. Непогана сковорідка, але маленька. Кому, можливо, потрібна. Зараз в акції. чотириста дев'ятнадцять гривень. Далі бачу знижка на солодощі, а саме на бонжур. сорок дев'ять гривень цілий пакунок. Зараз в акції. Конті по сорок дев'ять гривень двісті тридцять два грами. Далі. Шоколад молочний Рошен двадцять три гривні. Ціна надрукована навіть на шоколад. двадцять три дев'яносто. За дев'яносто грам шоколаду молочного. Далі бачу знижка на енергетики, а саме на енергетичний напій Hell. сімнадцять гривень. Два смаки зараз в асортименті. L-карнітин. Додає енергії двісті п'ятдесят мілілітрів. Тож, можливо, комусь потрібне. П В П, L-карнітин, Hell. Зараз в акції по сімнадцять. Далі. Кава Маккофе два грами, арабіка. дві гривні коштує. Ось такі маленькі пакунки, арабіки по дві гривні. Далі. Чай по дев'ять гривень. Імбірний з лимоном. Це також імбірний. Так, дивимось. Журавлина є ще. І третій варіант — це у нас смородина. Цей чай можна пити як гарячий, так і холодний. По дев'ять гривень. В асортименті три смаки. Зараз в акції. І останнє, що тут є з їжі, це в нас палички кукурудзяні по двадцять гривень. Є смак сиру і є смак зеленої цибулі по двадцять гривень. Тож, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал, і я вам ще покажу битову хімію. До нових зустрічей, до наступного відео.